Тож зараз щось отут треба придумати. Спочатку треба прокосити, хоча я тут гербіцидами. Ну, звісно, трава менша, але вже вона позеленіла. До цього була жовта. Отак я ось тут пройшлася отак туди. І що я хочу сказати, що до мене трохи все-таки після того, що я побачила красу, натхнення моє прийшло. Є в нас ось така тут плантація, можна сказати. І що тут можна щось зробити. А до цього, я не знаю, 7 років мені в голову взагалі нічого не йшло. Трава та й трава, знаєте, як звикли отут в селі. Нічого такого гарного не робити. А можна зробити, тільки не зараз, бо то одна машина щось привезе, то інша, ну, то будівельні матеріали. Якось отут, в принципі, нічого не зробиш. А от там далі вже можна щось придумати. Тут ще в нас ось каналізація, то треба, щоб вже ж машина заїжджала, викачувала. Так що одна ідейка в мене вже з'явилась, можна почати буде щось колись робити. Ще це, треба косити. Макс ось недавно косив, воно знову таке заросло. Ну, це він покосе. А я зараз буду тут щось творити, перероблювати. І хочу все-таки отут якось таку діляночку прокопати, щоб була краса. Бо так ці квіточки тут і чекають. Вранці я встала, там так сонце світило, думаю, це зараз посади, і вони зав'януть. Вони там земелькою, я їх полила, то зараз треба все це розсадити. Тож перед тим, як тут щось робити, треба трошки скосити траву. Так, треба стати так, щоб до нас не...
Почекай, ні, нормально.
Я вже там все робила вже. У мене процес пішов, але траву не вдалося покосити. Не завелася вона. Це вже другий раз, що вона щось дуже погано заводиться. Макс завтра гляне. Так. Все <laughs> здавалося мені вчора ввечері дуже просто, раз, два і все. Але те, що я хотіла, якось воно наче і не гарно. Ну, іншого виходу немає, поки все сюди. А потім, може, щось ще прийде в голову, то буде пересаджуватися саме. <laughs> Головне, що воно вже буде в мене. Пересадила ось лілейники, вони в мене ось там були. Я їх сюди перенесла, один, інший. І там зараз отак підкопаю і щось посадимо. Там також треба, але поки я почала. Добрий день, бачите? У нас тут сонне царство. Один і другий. Отут треба щось зробити.
І тут одні бур'яни, це капець. Треба й тут зараз щось навести. Ну, не зараз, а почати навести тут болото. На городі сухіше, ніж тут. Аж стидно, вчора така краса в людини була, а тут не зрозуміло що. Ну, ми зараз трошки почнемо наводити красу. Тут біля калітки я все прибрала і зараз буду сюди висаджувати трошки хост, бо тут холодочок, їх же ж треба в холодок. А у нас холодка не так і багато. Зараз щось тут придумаємо. Ну і кущик цього бересклету сюди висаджу біля входу. Зараз щось організуємо, так сказати. Що в мене вийшло? Посадила хризантему, це моя, проста, я її сюди пересунула, і ромашку. Хости, різний вид, той, що дали, всі сюди. Ну як, залишилося ще, але по одному сюди впихнула. Потім лавандочку сюди. Оця великоквіткова хризантема також сюди. Вона, сказали, літня, повинна вже воно цвісти, ну вона вже і видно з цими квітконосами. Потім оце я не знаю, що таке, як називається. Ось це також я не знаю, що це таке. Ну як, <laughs> мені казали, я забула. Те, що я знала по житті, ось як лаванда, я знала, що це лаванда, значить, я <laughs> знаю. А оце я не знаю, що це таке. Ну і там лаванду також впихнула. І вийшла ось така в мене клумбочка тут. А тут в мене був цей морозець чи морозко, забуваю. Морозець. Так, нехай він собі буде. По осені буде фіолетовим. А це я впихнула сюди декілька насінин, кручений панич. Хочу, щоб він пішов. І у нас, правда, сонце зараз не видно, ось тут на калітку отак поплететься, якщо, звісно, поплететься. Тут позамітати, звісно. Так, що, тут вирішила зараз оцю цеглу буду прибирати, бо у нас тут так цегла. І щось отут біля калітки робити якось гарно. Троянди, звісно, залишаються, але те, що мені тут не подобається, тут лілейник був, я його прибрала. І ось ця квіточка. Я забуваю, як вона, але щось ф, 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 наче. Ф, ф, ф. Якось називається. Що таке? Тебе щось з'їло, чи ти вже відцвіла? Коротше, не дуже вона прям мені так подобається, але я її залишу. Отак і хочу перенести. Бачите, я вам підкупнула яке коріння. Можна, звісно, поділити, але в мене є вона різними кольорами. 1, 2, 3, 4. Розрослася гарно, а мені всього давали, ну, отак, напевно. Мені також дали. Це Макс робив ноутбук. <laughs> Макс робив, а мені квіточки давали також. Тоді гарно дали квіточок. То Фух, захекала. <laughs> То зараз хочу її перенести також. Так, трошки я тут копаю цей морозець. Хочу отак зробити рядочок з нього. Він тут і був, але в тому році він засох. Тож, зараз зробимо ще раз. Він розрісся також з одного кущика. А чого він засох? Бо от я ж за що й кажу, що не встигається воно все відразу робитись. І город там поливати, і сюди. Треба город трошечки зменшити. Ну, на той рік ми вже придумали, що туди садити. Ну як, він буде, але трохи по-іншому. Так що працюємо. О, хрущ який, чи що це таке? На курочкам піде. Так, ой, вирвалась трошки без землі. Фух. Так що, от тут, де цегла в мене була, я її прибираю, а на це місце саджаю цей морозець. Трошки хочеться краси. Ж працюю. Вчора трошки натхнення я набралася. То якось я й полюбляю квіточки, але в мене оце немає такої творчої жилки, щоб оце все гарно зробити. От чогось не йде. На городі так, я садити, от у мене воно там виходить. А ось, <laughs> як я кажу, торти прикрашати не моє, так і оце з квіточками. Я не знаю, куди їх втулити, щоб воно було гарненько, хоча місце є. Ну, постараємось. Я ж кажу, вчора трошки натхнення набралася. Тож, продовжуємо так цеглу виймати. Ой. Що, друзі, що я хочу сказати, що не так воно швидко все йде, як я думала. Ще й твердувато, ну, що маємо, то маємо. Трошки зрушила я вже з місця, зрозуміла, що я хочу. <laughs> Це я хочу. Макс, як прийде з роботи, скаже, що це таке. То будинок ми будували не можна, бо він же ж розширяється, то сюди, то туди не знаєш. Ну як, подавати ту цеглу, воно заважає. Та й це буде тут заважати. Ну все, буде краса, хочу краси. Ми якось, та й він наче налаштувався, що отож ми купили піддони, будемо там під навісом трошки наводити лад. Бо треба вже якесь таке місце зробити, щоб сісти і релакс отримувати, а не тільки щось робити. Хоча й робити треба.
В селі по-іншому ніяк. Уже як зробиться краса, то тоді можна вже відпочивати. Так. О, що в мене вийшло. Звісно, воно поки таке страшненьке, бо трава. Треба поборотися з травою. Але що ми маємо? Ось я висадила троянду сюди втулила. Тільки, правда, не знаю, чи вона плетиста, чи звичайна. Ну, як і плетиста буде добре, я так думаю, бо у нас сонячна сторона. Отам сонце <laughs> завжди більше його. То що вона, якщо буде плетиста, буде трошки притіняти отут. Це я так сюди цю лаванду впихнула, нехай вона приросте гарно, щоб вона була хороша, а потім можна буде кудись її розсадити, бо там все таке високе, троянди високі, щоб їй не було погано. У нас вже наступний день, і я довела тут все до пуття, так сказати. Ну, звісно, <laughs> не ландшафтний прям тут дизайн, але бур'янчиків немає. Посапала, тюльпани викопала там. Такі вони, щось не дуже якісь мілкі. Ось так все тут стоїть. Треба буде поливати, якщо дощу не буде. І повинно все прижитися. Але отак як копаєш, земля волога. Починають вже трояндочки вон розпускатися. Дивлюсь на троянди, що самі бутончики такі крупні, не такі, як завжди. Завжди такі якісь маленькі, а це прям такі гарні. Треба буде ввечері ще обробити від тлі, бо її небагато, але вона є вже. Тут розкрилась трояндочка одна. Така вона пишна, не така, як всі. А ця троянда щось в цьому році перевелася. Чи померзла, чи що. Завжди вона також така була пишненька, а це щось взагалі не то. <laughs> Знаєте, як ото шипшина. Ні, воно не шипшина, бо в тому ж році вона також така висока була, це та, що плететься. Бутончики такі ось гарні. А сама трояндочка така видно, щось не то. Бачите, відкрилася і геть. Ось отак відкрилася. Ось що знизу, то така вона ось гарненька, пишненька. Тут, напевно, точно, що не померзла, а зверху померзла і того таке маємо.
Ось тут такий холодочок, я сюди наліпила цих хост. Думаю, все буде добре. Поливати також треба, бо <laughs> в тому році навіть оця квітка папороті <laughs> засохла, хоча й поливалося, бо пекло було. Ну, будемо старатися все полити. Так що трошки навела лад. В дворі вже сьогодні також покосили. Таке, трошечки око вже радується. Так що будемо далі наводити красу. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.